Добрий день. Тема сьогоднішнього відео буде присвячена веденню учету на пасіці, тобто веденню журналу, де ви записуєте всі ваші роботи по пасіці на кожну сім'ю. Ну, на прикладі свого журналу я хочу розповісти, як це потрібно робити. Ну, наприклад, от за минулий рік у нас журнал. Я розповім, ну, по графах, що у нас тут вказано. Дивіться. На кожну сім'ю у нас заведена така картка. От я вказую картка бджолосім'ї, вказаний номер цієї бджолосім'ї. Далі, якщо матка має політку, ну от як в цьому, тут ми вказуємо номер політки. Тобто ще дату народження вказуємо матки, походження матері матки, походження батька матки, якщо відомо. Потім, якщо матка спаровувалась у вас на островах або інструментального осіменіння, то необхідно вказати номер бабусі трутнів. В даному случаї тут воно вільне спаровування, а в цій графі ми вказуємо номер бабусі, і сім'ї, сформовані від цієї матки, дали нам сестринських, ну, сестринські сім'ї дали нам на островах. Потім вказуємо місце спаровування і далі пішли відомості про бджолосім'ю. Я раджу, ну, якщо ви ведете якусь невеличку селекційну справу, все ж таки раджу записувати за декілька років їх господарські ознаки. <clears throat> Що сюди входить? Зимостійкість. Ми зимостійкість определяємо по відходу бджіл, тобто врахуємо, скільки вуличок іде в зиму і скільки виходить. Валовий вихід меду вказуємо, скільки відбудовано стільників, ну, в нашому випадку це на рамку сто сорок п'ять, скільки отримано бджіл або відводків, ну, я вказую це в кілограмах зазвичай. Якщо ви берете якусь частину, ну, от, наприклад, в даному випадку ми брали, мабуть, для заселення нуклеусів трошки бджіл. Потім забарвлення бджіл вказую, печатку меду яка, прихильність до роїння, гігієнічну поведінку ми обов'язково слідкуємо за цим, наскільки бджоли Чистоплотні, наскільки вони гарно очищують свої гнізда. І захисна поведінка, тобто агресивні, лагідні, це дуже суб'єктивні показники. Ну, кожен пасічник їх враховує самостійно. А також ще графа ми сила бджолиної сім'ї перед головним взятком, тобто максимальна сила, яку вони достигають на головний взяток. Не стільки, не, не, не то, як скільки ви наставили надставок під мед, бо мед може, можливо, ви качаєте, як ми один раз в кінці сезону, і надставок може більше, ніж сила сім'ї. А іменно враховується сила сім'ї, скільки вони займають максимально вулочок в перерахунку на доданівську трьохсоту рамку вашому вулику. І всі ці дані. Далі, далі йде таблиця робот. Що вона, з чого вона складається? Дата огляду. Ну, це була осінню дата огляду, сила сім'ї в вуличках записувалась. І весною, після весняного обльоту, теж ревізію проводили, сила сім'ї. Скільки одійшло? Одійшло дві вулички приблизно. Далі вказується, якщо оглядаєте, наявність розплоду або кількість рамок з розплодом. Можете площу розплоду вказувати, це вже по бажанню. Скільки рамок з вощиною ви поставили при огляді цієї сім'ї, скільки меду додали або відібрали від сім'ї. Потім графа, де вказуються відомості про виконані або заплановані роботи та стан бджолиної сім'ї. От в всіх графах указуєте. І дата, коли необхідно виконати заплановані роботи. Тут ставити дату, якщо необхідно щось сказати. Потім ще така є та маленьке віконце з особливі зауваження. Що тут я вказую? Ну, можливо, сім'я може захворіти. Обов'язково тут робите помітку. Якісь неполадки в сім'ї, щось там трапилось. Може, у вас там матка якась особлива або, або пошкоджена чимось, щоб вам довго тут ну, сразу це бросило, кинулось в очі. От в це віконце всі особливі зауваження тут вносяться. От так от просто можна вести ваш журнал. Всі роботи тут можна фіксувати. У нас цей журнал, він на чотириста, наскільки ж він там? А, ще хотів показати, ще в кінці журнала є таблиця така, графи, де ви вказуєте ваші роботи. Наприклад, ну, от якусь Дату пишете і, наприклад, не було маток при весняній ревізії. Зразу записую, де нема маток, або під підозра, що там нема маток. Ви записали, потім записали дату, коли вам проконтролювати, або зразу проконтролювали, і подивились, якісь відмітки зробили. Потім, потім, якщо міняєте маток, наприклад, ставлю, що ми матку підсадили, дата, написав, що випустити матку в такій-то сім'ї. І коли випустити. Зробили галочку, поставили відміточку. Любі записи ще окремо в журналі в кінці вносите. Щоб вам не шукати по журналу, які роботи необхідно зробити, ви все заносите сюди. Потім відкрили сторінку, подивились, такі, такі, такі сім'ї необхідно оглянути. І вже по журналу оглядаєте кожну, яку вам потрібну сім'ю. Ну, так от коротенько я розповів, як виглядає журнал і що необхідно кожному пасічнику вести. вести. Ну, не обов'язково всі графи, хто чим займається. Якщо у вас товарна пасіка, не обов'язково за декілька років вести спостереження за маткою, бо може ви маток міняєте кожен рік. Але такі от основні роботи бажано кожному пасічнику фіксувати. Все, на цьому все. Будь ласка, теж можете звертатись по телефону за якимись питаннями, у кого які виникають. Я на всі питання по можливості буду відповідати. Дякую.